В останні часи примножиться знання, пише Біблія. І ми сьогодні можемо побачити, що так багато інформації, люди сидять в інтернеті, слухають все, що завгодно. Але сьогодні інформація, вона дуже спотворена. І коли ми наповнюємося цією інформацією, відбувається взлом мозга. Ми пошкоджуємо свій мозок, приходять одержимості. І ці одержимості, вони заполоняють все серце, життя, розум, всі сфери, простір, час, абсолютно. І можна подивитися, ага, немає плоду в служінні, немає плоду в сім'ї, немає плоду ні в усіх сферах життя. Це говорить про одержимості. Дуже добре писав Яків, що якщо ти побожна людина, то ти вмієш стримувати свій язик від гніву, пліток, осуду і так далі. Ти вникаєш в закон царський, закон свободи, вивчаєш Слово Боже, пізнаєш істину. Істина робить тебе вільною людиною. А якщо ми не вивчаємо Слово Боже, то наша побожість, вона просто марна. Слово Боже лікує мозок і дає плід життя.